У ролях Шехайтлі Алі, Едуард Глухов, Родина Шехайтлі, учні школи Тайпан.
Землю береже. Вогонь і сталь, удари, як грім, борець за життя і свій рідний дім. Проти чудовиськ ворогів з небес, Тайпан стоїть і в серці честь.
Автор сценарію та продюсер, мультиплікатор Шехайтлі Алі. Автор музики Шехайтлі Алі. Продакшн TaipanAli. Українською мовою озвучено Шехайтлі Алі Адельєвичем.
Вогонь і сталь, удари, як грім, борець за життя і свій рідний дім. Проти чудовиськ ворогів з небес, Тайпан стоїть і в серці честь.
Усі персонажі є вигаданими, і будь-які збіги з реальними особами є випадковими.
Завойовники, ви забули, чому її величності так важлива ця планета. Панове, нехай наш капітан вирішує. Ідея погана. На ній є розумні види.
Земля. Нарешті я зустрінусь з ним.
Капітан Хара, ви обрали наступну мішень для теразміни? Чи є на ній хтось, хто вартий уваги?
Вашій величності, ця земля підходить для тестування.
Ми з сестрою не проти. Відправ мого фаворита. Нехай все розвідає.
Дали дозвіл. О, Господи, зараз натисне.
Міцна в тебе голова.
Тато!
О!
Татку, сьогодні п'ятниця, ти обіцяв нам морозиво. Ми за Міною чекали.
Вибач, доню. Давай, вдягайся, підемо.
Ми можемо перенести.
Доню, на мене завжди нападатимуть. Не хвилюйся через це, будь ласка, добре?
Мама сваритиме. В стіні дира.
Дірка.
Не думай про це. Я переміг монстра, і тепер ми йдемо їсти морозиво. Давай, вдягайся.
Мама казала, сьогодні святковий обід.
Святковий обід? Я зовсім забув про це. Треба встигнути. Я думаю, що ми встигнемо з'їсти по одненькому. Що скажеш?
Ура! Тато пішов в магазин. Аміна, яке ти любиш морозиво? Ти любиш шоколадне, лимонове?
А ось і магазин, так треба швидше.
Я надію, що татко швидко прийде. Татко завжди запізнюється. Ха-ха!
Доброго дня! Де морозиво у вас?
Терміновий випуск новин. Нам передають, що на південь Київської області рухається великий монстр, який впав з неба.
Це ж у наш бік. Ніхто не чіпатиме моїх дівчат.
Космічне агентство НАСА сьогодні прокоментувало ситуацію, сказавши: ви приречені.
О, ні, Аміна, додому!
Ей ти, кізяк на сонці печений. Я тут, рудий потвора. Сподіваюсь, у тебе є лишні зуби в роті. Що таке? Пломба випала? Якщо тебе підташнює, треба пити багато води. Пий, серденько, пий.
Людина, я непереможний, я тебе знищу.
Ну, ти куди? Тікаєш? Ну що ж, час настав. Сила і відповідальність. Ну, наче все. Де тут можна купити тортик? М?
Я знала, що ти прийдеш вчасно і не забудеш про сімейне свято. А де торт? Я так і знала, що ти забув про наше свято.
Алі! Це важлива подія для нашої сім'ї. В тебе діти. Вибач. В мене просто сьогодні невдалий день. Я поставлю чайник, будемо вечеряти.
Кохана, я не зможу залишитись на ніч.
В тебе завжди якісь бандити або прибульці.
Я тебе розумію, але я захищаю це місто.
Нехай цим займається поліція. Чому завжди це робиш ти?
Ах. Послухай мене, це моя робота, і я маю захистити тебе і наших дітей. Я розумію.
Ні, ти не розумієш. Я постійно за тебе хвилююсь. Іди вже.
Розмову закінчено. Я знайду тих, хто за цим стоїть, я тобі обіцяю.
Я й не сумніваюсь.
Ні, ні, він розбив його на друзки. Що ж тепер буде? Господи, королева нічого не знає, я брехня. Треба все ламати, все ламати, швидко, швидко, швидко.
Командо, доповідайте, що там на землі. Я кому сказала? Капітан. Мені вривається терпець. Капітан Хара, я чекаю.
Королеве, ця планета спочатку була невдалим вибором. Виявилось, що в неї є могутній захисник, і він знищив ваше творіння.
Чекайте, чекайте, він скаже.
Надати повну інформацію на цю людину і обрати нового хижака для полювання.
Ось є варіант. Султан з морської планети.
Це вже щось. Отже, капітан, що ми знаємо про хижака?
Він з сімейства членистоногих, дуже грізний воїн на своїй планеті. Тим паче земля також вся з води. Йому там буде дуже весело.
Пане, вибачте, що турбуємо, але банк мафії згорів. І ми не знаємо, що сталося.
Що ти сказав?
Це наша провина. Я сам бачив, як один хлопець з одного удару вибив зуби великому монстрові. Я не знаю, звідки він взявся. Шихан сенсей.
Одним ударом, кажеш. Що з моїми грошима?
Пане, ми не догледіли. Ось кубинські сигари, все як ви любите. Простіть, сенсей.
Один удар — це цікаво. Нарешті гідний супротивник моєму стилю кудо.
Шихан сенсей. Мер міста також приносить свої вибачення. Ось сигари ваші улюблені.
Передай мою подяку. Приберіть це сміття з моєї підлоги.
Всі служби порятунку вже на місці, евакуюють два квартали, які згоріли, допомагають людям. Але саме небезпечне те, що згорів банк мафії. У нас пряме включення з мером міста.
Без паніки. Ми обов'язково знайдемо причетних, відбудуємо всі квартали, що постраждали. За рахунок податків, звісно.
Дівчатка, час спати. Яку казочку розказати сьогодні?
Мамо, чого папа такий сильний? Мені теж цікаво.
Я розповім вам казку про наймогутнішого воїна у світі.
Король відправив військо на битву з великим монстром у Карпатські гори.
Відомий воїн вийшов один проти чудовиська.
Монстр намагався вхопити лицаря, але його меч був проти.
Лицар з ордену тайпанів рухався дуже швидко, відбиваючи атаки гострих кігтів.
Він наносив удари, направляв блискавку, що била з неба, прямо у тіло монстра. Здавалось, самі боги допомагали йому перемогти звіра.
Але він теж отримав поранення.
Він відчув, як кров монстра змішалась з його власною. Тіло почало змінюватись, кожна клітина набула нової небаченої сили.
Воїна у світі.
Його військо зраділо, адже епоха терору закінчилась. Але вони ще не знали, що і для них теж та ніч стане останньою у житті. Випадково лицар, сам не розуміючи як, знищив усіх, хто був поруч із ним. Його дар став прокляттям.
Через рік його син успадкував його дар, але це була сімейна таємниця.
Ніхто не мав цього знати, адже чаклунство та магія були заборонені. Король Віктор І наказав своїй варті заарештувати воїна та привести його у палац, де він був звинувачений у чаклунстві і страчений старим мольфаром, єдиним, кому дозволяли чарувати в інтересах короля. Король боявся, що сила роду тайпанів відбере в нього трон, тому наказав їх знищити. Дружина та немовля втекли в Карпатські гори до того, як варта прийшла за ними. Дорога була слизька та небезпечна. Вона впала з дитиною в гірську річку, але на берег виплило лише немовля. Так рід тайпанів існує і по цей день.
Що тут сталося?
Ага, зрозуміло. Це засідка. Ну що ж, мурахи на стероїдах. По одному. Я вас швидко розкидаю.
Ну давай. Ти куди? Йди но сюди.
Ну що, хлопці, поговоримо? Чи будемо битись?
Ей, ну ж бо, ви куди? Злякались?
Це я наказала їм.
Ти ще хто така? Що тобі треба?
Друг, що має відповіді. Пройдемось.
Я спостерігала за тобою, великий воїн, і бачу, як тебе не цінують ті, кого ти захищаєш.
Я живу як у паперовому світі. Я з дитинства дуже сильний. Все життя непереможний. Навіть подряпин не мав.
Спадкова сила? Ти отримав її від свого предка, могутнього лицаря, що здолав монстра в Карпатських горах.
Бла-бла-бла. Я чув ці казочки тисячі разів з дитинства про своїх непереможних предків. Але це не допомагає, якщо люди бачать у цьому лише погане. Я всім заважаю. Ніхто не бачить в мені людину.
Стань моїм королем. Ця планета тебе не варта. А я зроблю богом над ними. Побачимось.
Не знаю, що це було. У мене більше питань, чим відповідей. Бос, ми почали відновлення вашого банку. Інші голови картелів теж отримали від вас розпорядження. Всі готові за однією командою зібрати людей. Ігор та Костя теж збираються в дорогу за вашим дорученням. Ми готові. Скільки їх і хто вони такі? Ми зібрали не менше 5000 відморожених на голову хлопців з різних бідних районів. Ви провели їх підготовку до бою. Бос, я не знаю, як сказати. Вони погані учні. Це шпана. Не розумію, у чому проблема? У традиціях. Адзуса Таваші не схвалив би цього. Це не шлях вільної руки. Вільної руки, кажеш. Я можу показати вам шлях моєї. Готуйте людей, я більше не чекатиму. І запросіть мера у мою резиденцію на вечірнє тренування. Мені є що сказати йому. Нарешті маємо результат.
Ваша величність, це геніально! Ви отримали ДНК цього чоловіка, не зазнавши жодних пошкоджень. Але як?
Довелося все робити самій. Він має імператорську кров. А це значить, його місце зі мною.
Пані, ви передумали знищувати його?
Капітан Хара, його тіло не здолати навіть всій нашій армії. Але душа та серце чоловіка у всіх світах завжди було вразливим. Він очолить нашу армію і сам залишить цю нещасну планету.
Ану, пустіть мене! Пустіть! Хаджиме!
Пане мер, вибачте за незручності. Я хотів більш офіційної аудієнції, але я зовсім не маю часу.
Та хто ви такий? Ви знаєте, хто я?
Я розкажу тобі, хто я такий. Ти мене запам'ятаєш.
Я вас бачу вперше.
Важливіше зрозуміти востаннє чи ні.
Будь ласка, у мене діти. Поясніть, що вам треба.
Ти пацюк, що допоможе одній людині стати відомою.
Ви хочете використати наше телебачення? Але нащо?
Я тобі зараз розкажу. Треба, щоб його звинувачували всі.
Я можу організувати людей. Але нащо? Нащо? Що він вам зробив?
Це особиста справа.
Ваші особисті справи ви не можете вирішувати через мене. Я мер цього міста. Ви покидьки.
Бос, я відріжу йому язика. От мені дуже цікаво, пане мер. Цікаво, а що знає ваша дружина, пані Ольга, про ваші відрядження?
А до чого тут моя дружина? О, ні. Це просто співробітниці, колеги.
У жінок їх професій багато назв.
Ви справжні демони, покидьки. Я все зроблю, як ви хочете.
Я знав, що ви розумний чоловік, пане мер. Вранці дивитимусь новини.
Рада безпеки повідомляє, що цей чоловік винен у масштабних руйнаціях нашої столиці.
На вулицях масові протести. Поліція ледве стримує натовп мешканців Києва. Люди вимагають відновлення їх житла, а також вигнання чоловіка, що вважався народним героєм, але став тим, хто винен у тому, що люди залишились без домівок. Питання одне: невже не можна боротися з монстрами за межами міста в полях? Чому люди, яких він мав захищати, тепер вимушені спати на вулиці? Хто нестиме за це відповідальність?
Ти потвора, забирайся. Нам треба справжні герої. Повертайся туди, звідки ти прийшов.
Ой ні, що ж тепер буде?